Слава Богу, брати і сестри, слава Богу, дорога церква. Сьогодні маємо час роздуми над Словом Божим, таке слово збудування. І я хотів би торкнутися для нас, християн, такої теми, як, яку ми всі знаємо, і ми дуже, дуже тремтим від цієї теми, коли Бог відкриває для нас, що Він є Бог любові. Бог є любов. Саме цієї теми я, я хочу, хочу сьогодні торкнутися, і це багато для нас, це ми розуміємо, як християни викуплені Божою милістю, Божою любов'ю, як те, що ми розуміємо, що любов – це є жертва, жертва Ісуса Христа, що Він залишив славу небес, прийшов, став людиною. Це, це для нас дійсно прояв любові, прояв турботи, прояв того, що Він піклується о нас і піклується найвищим способом. Він став жертвою за наші гріхи, Він став викупленням для нас. І саме віра в це, в цей, в це іскуплення, саме віра і довіра Господу нашому, нашого життя дає нам надію на вічність. І це дійсно підбадьорює нас, християн. А для багатьох людей цього світу, коли ми кажемо «Бог є любов», то люди не розуміють, і вони кажуть, вони посилаються і хочуть обвинити чи е, знайти не в собі е, відповіді на питання і свої запитання. Вони хочуть обвинити Бога. Вони Бога використовують в тому, що якщо Бог є любов, чому настільки на світі стільки хвороб, чому настільки на світі стільки воїн, скільки конфліктів і так далі. Тому я сьогодні хотів би торкнутися цієї теми і порозмірковувати разом з вами на основі Божого Слова, яке дійсно для нам є відкриттям, для нам є, для нас є такою основою, де ми будуємо е, спільність з Богом саме через Боже відкриття, коли Він відкриває свій характер. І саме така чудова риса, яку, над якою ми будемо сьогодні розмірковувати, це є саме риса, що Бог є любов. І так я хочу зачитати кілька віршів із післання, перше післання Івана з четвертого розділу. Я хочу декілька віршів прочитати, і ми порозмірковуємо на цю тему з вами. І так, перше Івана, четверта глава. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов.
Любов Божа до нас відкрилася в тому, що Бог послав Сина, свого Сина Єдинородного в світ, щоб ми одержали життя через Нього. В тому любов, що ми не полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого в умилостивлення за гріхи наші. Отаке, е, така, е, такі пари віршів, тут можна читати все післання, тут можна читати всю голову цю, але я вибрав саме акцент на це, що Бог відкривається як Бог любові, і Він сразу підтверджує нам, в чому є проявлення цієї любові. Він послав Сина Єдинородного в світ, щоб ми одержали життя через нього. А в якому житті йде річ? Чому треба посилати сина, сина для нас, щоб ми отримали життя? Життя і так ми маємо, ми маємо батьків, ми маємо життя. Но саме тут кажеться о тому житті, житті вічному, да, яке ми отримуємо. І тільки люди, які розуміють прощення, тільки люди, які пережили це прощення, тільки люди, які пережили, коли Бог забирає різні гріхи з нашого життя, коли Бог звільняє нас від наших звичок поганих, від наших неправильних мотивів нашого серця, Він змінює наш характер. Тільки ці люди, отримавши спасіння, отримавши нові відносини з Господом, розуміють, що таке Божа любов для нас. Бо ми своїми силами, як би ми не питались, як би ми не хотіли, як би ми не старалися, ми не, не можемо себе змінити. Як каже Господь, ти можеш додати собі на локоть росту, ти можеш то зробити, то. І ми розуміємо, що саме ми це зробити не можемо. І тільки через дію Духа Святого, тільки через любов Божу, тільки через жертву Сина Ісуса Христа ми можемо набути оці стосунки. І саме питання оцієї Божої любові відкриває для нас пізнання цього світу, як все побудовано. І Бог саме через розуміння цих фактів, що Божа любов, вона найвища, і що Бог є, сам є ця любов. Ми без Божої любові ми не можемо любити один, один одного, ми не можемо любити братів, ми не можемо любити своїх тих, кого ми кохаємо, дітей, жінку чи стосунки оці. Ми не можемо проявляти цієї любові без Божої любові. Саме Бог вкладає в нас ці риси. І відкриття Боже Всесвіту, відкриття Боже оцих стосунків дає для нас набуття. І оця Божа любов, вона відкриває для нас багато таких характеристик. І саме, що Бог є любов'ю, вона пояснює для нас акт, акт творіння. Да? Для чого Бог, якщо Він, ми знаємо, є духовний світ, є те, що Бог Спочатку створив духовний світ, Він створив ангелів, які співали прославлення, і Він, як Бог, як Дух, Він знаходився в цьому хвалі і поклонінні. Для чого Богу було ще створювати людину? І саме тому, що Він є любов'ю, саме є і відповідь, що Він створив фізичний світ для того, щоб створити тим, з ким спілкуватися. Він створив людину для спілкування з собою. І кожен із нас, приходячи в цей світ, має набути оце відчуття, що ми потрібні Господу, що Бог створив нас як тих, хто, з ким Він хоче спілкуватися. Но люди в цьому світі забувають. І перший гріх – це не послух Богу, перший гріх – це такі стосунки, які відводять нас від цього спілкування. Саме творення і саме люди, коли перестали, перестали спілкуватися з Господом, вони проявили непослух і принесли в цей світ багато гріхів, багато турбот, багато неприємностей в своє життя. І іноді люди перекручують і звинувачують в цьому Богу. Ні, Бог творив нас для спілкування, для взаємодії, для того, щоб ми в кожному питанні могли порадитись з Ним, могли бути в вічності з Ним. І це було дуже, дуже приємно. То саме через те Він і зробив цей світ. Наступне такі відповіддю, да, поясненням таким, Бог є любов, чому Бог наділив людину свободою волі. Свобода волі Він надав нам. Людина є тим, що ми не тільки живемо в нашому фізичному тілі, ми не тільки маємо кістки, м'язи, там, різні сосуди, да? Не тільки ми можемо жити в фізичному тілі, ми маємо також і волю, ми маємо разум, ми маємо почуття, і також ми маємо це душевні такі аспекти і духовні аспекти, коли ми е, маємо совість, закладену в нас Господом, ми маємо е, е, вольові якісь прояви, ми маємо також інтуїцію, і саме оце відкриття, коли ми повинні познати Господа, ми маємо ще запросити Його в своє серце. І Дух Божий має місце в нашому, в нашому оцій духовній природі відкритися для нас. Но саме по свободі волі, по нашому бажанню Він повинен там, там родитися, там прийти туди. Він не хоче нав'язувати нам це.
І це велике благословіння, тобто вибор за нами, вибор взаємовідносин з Богом, він саме за нами, від нашої волі залежить, буде він присутній в нашому житті, запросимо ми його чи ні, він не буде нав'язуватись до нас. Наступне таке, наступне таке, як Боже провидіння, такий Бог є любов, і Він не просто створив цей світ, як ми чуємо часовий механізм, коли ми приходимо, ти можеш завести часи, чи можеш вставити батарейку, і вони будуть працювати. Вони будуть працювати без нашої участі. Но Бог не хотів створити цей світ просто як механізм і залишити його. Він хоче через те, що Він є любов'ю, Він хоче мати оці взаємовідносини з нами. Він хоче по нашим бажанням, по нашій волі, по нашим якимось відкриттям управляти цим світом. Но Він хоче, щоб це проявом бути не його воля була, а наша, щоб ми проявляли цю волю. Він зробив всі закони, Він зробив фізичний світ, Він зробив все, щоб ми насолоджувались цим і мали зростати в цьому. Це таке благословіння для нас. І саме феномен цього провидіння, що ми можемо через спілкування з Богом, через те, що ми проявляємо якісь бажання, якісь потреби, Бог може втручатися і робити це для нас, робити для нашого збагачення, робити для нашого розкриття, робити для нашої насолоди то, що ми бажаємо, коли це дуже гармонічно з Богом пов'язано, коли Бог хоче використовувати нас, наприклад, в зростанні церкви, чи, наприклад, в тому, щоб ми могли послужити, понести слово далі, то Він буде це благословляти. І в матеріальному плані Він буде благословляти, надихаючи нас в душевному плані, і Він буде наповняти і давати нам силу для розширення Царства Божого, для розширення церкви чи домашньої групи. Він буде надихати нас Духом Святим і давати цю силу, яка є в нього. І це велике благословіння, і це є, і є акт провидіння такий, е, е, що цим актом провидіння є Божа любов. Наступний – це викуплення. Знаєте, е, Бог – це є закон, ми знаємо, що Бог давав закон, і Бог є справедливість. І саме на ці факти ми можемо зосередитися і жити. Но Бог не хоче тільки закон в нашому житті проявляти і тільки справедливість. Він дає нам ще можливість викупитись. Коли ми не, Коли ми робимо якісь помилки, коли ми робимо якісь прогріхи, коли ми робимо якісь гріхи, Бог завжди не застосовує відразу закон, не застосовує відразу справедливість. Він дає час на те, щоб людина змінилася, на те, щоб Дух Божий підготовив серця людини на каяття, на зміну. І це дуже, дуже, дуже торкається нас. І ми дійсно не сразу отримуємо, отримуємо наказання за, за, за наші проступи. Він дає нам можливість змінитися. І саме через Божу любов, саме через жертву Ісуса Христа, Його єдинородного Сина, ми можемо об'єднатися з Богом. То коли ми приходимо, каємось в своїх гріхах, приходимо до Божого престолу, то ми приходимо вже покриті кров'ю Ісуса Христа. Як ці агнці, коли в храмі приносили і змивали оцей, змивали кров'ю, бризкали на, в святому святих, на алтар цей, і Бог давав милість народу жити далі і забував про їх прогріхи. Так сьогодні кров Христа очищає нас. І коли ми приходимо в молитві до Божого престолу, коли ми приходимо в святе святих сьогодні через новий заповіт, через кров Христа, Бог чує кожну нашу молитву. І це дійсно є феномен викуплення, коли наші гріхи не вспоминаються Богом, вони покриті. Головне триматися за Бога і розуміти, і розуміти цю Божу любов в нашому житті. І також фраза, це такий теж висновок, який ми робимо з того, що Бог є любов, це Він відкриває для нас духовний світ, Він відкриває для нас, що наша душа є вічною душою, що Він є творцем вічності, Він є творцем благодаті. І тіло, яке ми маємо сьогодні, воно не є вічне, но душа і дух, які закладені в нас з нашим зачаттям, з нашим народженням, є те, що Господь хоче провести нас через це. І саме потойбіччя Він відкриває для нас, Він відкриває для нас небеса, небесне царство, Він відкриває для нас духовний світ, для того, щоб ми мали надію, мали надію, що ми не просто як та квіточка, яка розцвіла, ми, ми пишаємося її красою, ми ставимо її в вази, але приходить час, вона затухає, вона е, сохне і пропадає. І Бог не хотів нас створити такими, Він створив нас гармонійними, Він створив нас по образу, а подобою ми повинні стати. І саме через Ісуса Христа ми становимося подобою Божою, коли ми, ми звільняємося від наших гріхів через жертву Ісуса Христа. І саме відкриття вічності, відкриття, відкриття небес, відкриття Небесного Царства, відкриття спілкування з Богом і дає нам наснагу і бажання сьогодні пізнавати Бога через Боже Слово. І сьогодні для нас є великим заохоченням для кожного з нас пізнавати Його. І сьогодні ми побачили, як Божа любов, Божа любов і Бог є любов'ю цією, відкриває для нас багато сфер нашого життя, багато відкриттів для нас. І саме це дає нам наснагу більше і більше молитися, більше і більше робити Божих справ, коли ми несемо Євангеліє, коли ми за когось ходатайствуємо, коли ми організовуємо якісь спілкування, домашні групи, чи коли ми відвідуємо молитви, коли ми відвідуємо церкву, коли ми приходимо на зібрання, підбадьорюємо один одного. Бо тут кажеться, що Бог є любов, і саме Бог хоче дати частинку нам через Духа Святого, щоб ми натхненні були в цій любові, надихали інших. І тут саме Іван і каже, що улюблені, будемо любити один одного. Як ми можемо любити без Божої любові? Тільки отримуючи від Творця, отримуючи через Дух Божий, ми можемо любити братів, ми можемо любити сестер, ми можемо разом зростати духовно, разом ходатайствувати, бо сьогодні ми проходимо велике випробування війною, і війна – це дуже страшно, коли гинуть люди, коли ти не знаєш, можливо, в який час закінчиться твоє життя, життя твоїх близьких, і ти дуже сумуєш, ти дуже, ти дуже знаходишся в такому розпачі. Да? Но коли ти починаєш шукати Господа, починаєш закликати Його в молитві, Бог дає тебе це натхнення, і Бог відкривається через те, що Він є любов. Він піклується і за наше земне життя, Він ставить Божу охорону, Він ставить Божий захист. І також Він піклується о, о тому, щоб ми не залишились на цій землі одинокими, да, щоб ми не залишилися сиротами. Він дав нам Христа, Він дав нам все для побожності, для е, здобуття оцих, е, е, оцієї любові, щоб ми могли навіть в цей страшний час ділитися цією любов'ю, ділитися словом з ближніми, з цими колегами, з цими людьми, з ким ми стикаємося, запрошувати їх до церкви, де ми прославляємо Господа, де ми шукаємо і разом молимося. Це велике благословіння розповсюдити цю любов. І для нас є сьогодні це, це натхнення, це, вдох, це таке надихання на новий, новий якийсь Горизонти, да, які ми ставимо для себе, і разом з Богом ми потрошку молимось, радіємо, зростаємо в Христі і розповсюджуємо ту Божу любов, яку Він дає для нас кожного ранку. Тому я дуже вдячний сьогодні за цю можливість. Нехай Господь всіх благословить. Бог є любов, і це велике відкриття для нас. Нехай Господь всіх благословить.